Ця пожежа на нафтобазі під Києвом стала однією з наймасштабніших катастроф новітньої історії України. Резервуари з паливом горіли три доби. Підступитися до них було смертельно небезпечно. Наслідки ж вогню рятувальники ліквідовували більше тижня. Вибух забрав життя чотирьох пожежників. Вони не встигли вийти з вогню. Їхні колеги, попри небезпеку, працювали далі. Любомир Бусько – керівник пожежно-рятувальної частини в Оболонському районі Києва. За його плечима й гасіння столичного кінотеатру «Жовтень» і та сама пекельна пожежа на нафтобазі Б Р С М.
Ми до сих пор не знаємо, як ми там працювали в таких умовах. Це робот би не видержав однозначно такої роботи.
Утім, ризикувати для рятувальників – звична справа. Тому ані на тяжкі умови роботи, ані на щоденну загрозу власному життю вони ніколи не скаржаться. Неохоче говорять і про власні низькі зарплати.
З пожежних зарплата три, починаючи з трьох тисяч. І зараз чим більше він прослужив, чим більше ця зарплата підвищується. У мене шість тисяч гривень. Нічого тут скривати нема.
А це ще одна масштабна катастрофа. Просто в центрі столиці, на вулиці Богдана Хмельницького, обвалилося перекриття у відселеному будинку. Під завалами опинилися будівельники, що проводили там недозволені роботи. Майже дві доби рятувальники шукали цих людей. І стільки зусиль недаремно. Шістьох робітників таки знайшли живими. Андрій Колодій, підполковник цивільної служби. Він один із тих, хто брав участь у порятунку людей під завалами на Хмельницького. Коли Андрій та його колеги рятують чиїсь життя, часто забувають про своє. А берегти його є для кого. В рятувальника троє маленьких дітей.
Це наші близнята. Христинка, Софійка, три з половиною роки.
І старшенький?
А старшенький Максим, йому дев'ять років.
Малеча батьком пишається, бо професія рятувальника в Україні хоч і не престижна, але шанована.
Саме головне, що він у мене живий, хай працює собі.
З нагоди професійного свята рятувальники отримали подяки, нагороди та обіцянки. Їхню службу незабаром реформують, а колись, може, навіть зарплату підвищать.